Топ-3 найдорожчих ходових обслуговування. Цей топ ми не будемо включати автомобілі, які там ідуть на пневмопідвісці, на гідропідвісці, тому що це вже зовсім інша ситуація. Якщо туди додати такі автомобілі, це буде топ на 1,5 години. Що мається в виду найдорожчих? Що йде дорожче від звичайної Макферсон підвіски? То Макферсон, це, як всі розуміють, задня балка, спереді два важеля, які дуже дешево обслуговані. Тобто ми робимо топ, що саме дорожче від цього. На третьому місці це буде ходова частина Ford, Mazda, там, де ззаді многоричажка. Вона дорожче обслуговування, ніж Макферсон. Так, вона приємніша, вона м'якіша, вона більш збитіша на цій підвісці, але ця ходова не любить якихось поганих замінників. Бажано при ремонті задньої ходової частини там на Мазді, на Форді міняти підпружинні важелі в зборі, важелі косточки в зборі, тому що при випресовці старих салінблоків і запресовкою нових можна стикнутися з тим, що салінблок не тримається в посадковому своєму місці. Можна там щось придумати, наколхозити, але бажано це міняти важелем в зборі. Підпружинний важіль коштує приблизно там старт від 2000, косточки там недорогі, там старт можна від 700 гривень за важіль, але все одно це дорожче, ніж Макферсон, тому це буде на третьому місці. На другому місці я поставив би на прикладі Audi, це передня многоричажка, задня многоричажка, де важелі йдуть алюмінієві. Є аналоги, які недорогі, але якщо, наприклад, брати все по Лемфьордеру, то там старт за важель від 1500 гривень і вище, дивлячись, за який важель ми кажемо, дивлячись, за який салінблок, тобто ця ходова буде, певно, раза в три дорожче, ніж звичайний Макферсон. Але так, у неї є і свої плюси, це комфортність, це як машина рулиться, але це у нас сьогодні відходить на другий план, так як ми саме розмовляємо про обслуговування ходових. На першому місці ми поставили автомобілі концерну Mopar. На нашому ринку дуже мало на них аналогів, дуже мало запчастин. Зазвичай на ринку можна зустріти тільки вироби з поліуретану, які, як показує практика, не ходять, риплять, скрипять. Про оригінал ми взагалі не кажемо по цим автомобілям, ми кажемо про аналоги якихось адекватних знайти, не сказати, що вони є в Україні. Їхній вибір також невеликий, їхня доставка також може займати деякий час. Тому, напевно, от на першому місці по дороговизні обслуговування це саме автомобілі Dodge, Jeep, Chrysler, це саме те, що найдорожче в обслуговуванні. Якось так, отакий получився наш топ. Якщо ви з ним не згідні, якщо ви маєте там що доповнити, пишіть в коментарях. Ми, звичайно, це все дивимося, будемо, якщо там буде ще якийсь топ, знімемо на цю тему відео. Заходьте на наші вечірні стріми, підписуйтесь на нас, ставте лайки, коментуйте. Будемо раді бачити вас в коментарях і відповідати на ваші запитання.